Ви колись ловили себе на думці, що найстрашніші слова іноді звучать пошепки, ніби людина боїться сказати їх уголос, але водночас упевнена у кожному складі. Саме так почалася ця історія, з фрази, яка перевернула світ. Бо хто готовий визнати, що рідний син може мати таємниці? Серце кричить: цього не може бути. А розум нашіптує: перевір, і от ви стоїте на роздоріжжі – повірити чи відкинути. Тут і починається справжня драма. Адже більшість людей звикли закривати очі на незручну правду. Але що, як ця правда здатна зруйнувати ваше життя або ж урятувати його? У наш час усі говорять про довіру в родині, але мало хто готовий зізнатися. Інколи саме близькі можуть стати джерелом найбільших потрясінь. І саме тоді виникає вибір – залишитися у комфорті чи вийти назустріч ризику. Ця історія може здатися вам протилежною до звичного уявлення про щасливі родини. Але в цьому й полягає її сила. Бо саме у несподіваних моментах народжується справжня мудрість. Я хочу, щоб ви слухали не лише серцем, а й інтуїцією. Бо, можливо, у словах цієї розповіді ви впізнаєте себе, своїх близьких, свої власні сумніви, які колись відкладали на потім. І так, перш ніж ми підемо далі, дозвольте мені сказати відверто. Це не історія про зраду, це історія про пробудження, про те, як одна жінка вирішила не мовчати, навіть коли правда була страшнішою за будь-які плітки. І саме цей крок став ключем до всього, що відбулося далі. Уявіть собі жінку шістдесят сім років на ім'я Аделіна Петрівна Сорокіна. Її кроки повільні, але впевнені, вона тримає в руках невеличку сумку і прямує до хати сина Олега. Просьба проста – нехай купить торт для сімейного застілля. Здавалося б, дрібниця, та саме з таких дрібниць починаються історії, що змінюють життя. У нашій культурі, де все вимірюється гостинністю і родинними традиціями, звичайний торт може стати символом єдності. Але саме в такі моменти доля підкидає несподівані повороти. Вона заходить у магазин біля райцентру, де всі знають одне одного в обличчя. Касирка, літня жінка з натрудженими руками, пробиває товар і раптом нахиляється ближче. Її голос переходить у шепіт, кілька слів, від яких у Аделіни Петрівни стискається серце. Це звучить так, ніби хтось відкрив завісу і показав приховану сторону реальності. Ви колись переживали подібне, коли проста фраза, сказана тихцем, здатна похитнути всю довіру до близької людини. Тіло реагує швидше, ніж розум.
Аделіна Петрівна поправляє хустку, вдихає на повні груди й, не озираючись, прямує до службового виходу, яким зазвичай користуються лише працівники. Сміливість? Така собі. Швидше інстинкт. Бо коли щось усередині каже «тут щось не те», потрібно діяти. Це як у господарстві. Побачив, що корова поводиться дивно, перевір, не чекай, доки хвороба зламає усе стадо. На подвір'ї магазинчика холодний вітер торкається її щік. Вона ховається за сміттєвими баками і приймає рішення. Відтепер буде пильнувати кожен крок Олега. Бо довіряти добре, але перевіряти ще краще. У селі так завжди. Сусід завжди бачить більше, ніж родич. І зараз Аделіна Петрівна відчуває, ця доріжка вестиме її до правди, яку давно приховували. А далі все лише закручується сильніше. Аделіна Петрівна виходить на вузьку вулицю, де в повітрі змішується запах свіжого хліба з пекарні та бензину від старенького автобуса. Вона озирається, ніби шукає не тільки свого сина, але й підтвердження того, що не збожеволіла. І саме в цей момент звертається подумки до тих, хто слухає її історію. Друзі, ви повинні знати, що ця розповідь не проста вигадка. Це частинка мого життя. Якщо ви зараз тут, будь ласка, натисніть вподобайку і залиште коментар. Мені важливо почути ваші думки. Її голос звучить майже як прохання матері, що хоче підтримки і розуміння. Вона робить кроки повільно, зосереджено, наче відмотує стрічку пам'яті назад. Кожна деталь вчорашніх подій виринає чітко. Обличчя касирки, її погляд, схожий на попередження, та дивна впевненість у голосі. Це неможливо ігнорувати. Знаєте, коли вам кажуть щось настільки серйозне, що всередині все стискається? Саме тоді починаєш пригадувати кожну дрібницю, яка раніше здавалася буденністю, і вона, немов детектив, починає складати пазл. Аделіна Петрівна вдихає холодне повітря і говорить до себе: «Треба пояснити, чому я тут, чому я вирішила мовчки піти за сином». Це не просто цікавість, це материнське серце, яке відчуло небезпеку. І водночас це її спосіб бути чесною перед тими, хто слухає її історію. Вона ніби каже: «Не сприймайте мене як підозрілу чи примхливу стареньку. Я мати, і кожна мати відчує те саме, що й я, у подібній ситуації». Це звучить щиро і торкає душу. І далі, ніби відчуваючи, що слухач готовий почути більше, вона відкриває ще одну сторінку минулого. Бо без контексту важко зрозуміти, чому кілька шепотів у магазині змусили її ховатися біля чорного виходу і стежити за сином. Вона починає пригадувати момент на касі з усіма подробицями, і ця згадка відкриє новий, ще глибший пласт її переживань.
У пам'яті Аделіни Петрівни цей момент виринає знову, як кадр із фільму, що прокручується у сповільненій зйомці. Касирка, зморена роками праці, простягає руку і м'яко торкається її ліктя. Дотик такий несподіваний, що жінка навіть здригається. І тоді, нахилившись ближче, касирка вимовляє кілька тривожних слів, тихо, але впевнено, наче розуміє вагу сказаного. Це були слова, які не залишали простору для сумнівів. І ось парадокс. Наступної секунди вона повертається до роботи, усміхається іншим клієнтам, пробиває товари, ніби нічого й не було. Саме ця контрастність вибила Аделіну Петрівну з рівноваги. Уявіть, вам повідомляють щось страшне, але людина, яка це сказала, продовжує поводитися так, наче розмова взагалі не існувала. Це створює ефект роздвоєної реальності. Чи дійсно ви це почули? Чи не вигадала ваша уява? Але в глибині душі вона знає, вигадати таке було б неможливо. Інколи ми сумніваємось у власній інтуїції, хоча саме вона веде нас до правди. Вона робить кілька кроків у бік службових дверей. Цей хід не відчай, а потреба зібратися з думками. Бо коли навколо люди, важко дозволити собі слабкість. А на вулиці у дворику з металевими контейнерами і запахом свіжого цементу можна хоча б на мить зняти маску спокою. Саме так у житті, коли реальність стає нестерпною, шукаємо тихі куточки. Хтось у храмі, хтось у лісі, хтось на балконі з чашкою чаю. Аделіна Петрівна обрала чорний вихід магазину. Вона притуляється спиною до холодної стіни, вдихає на повні груди і намагається скласти докупи все, що почула. Слова касирки крутяться в голові, наче дзвін. І хоча розум намагається знайти пояснення, серце вже підказує. Це початок чогось значно більшого, ніж проста випадкова розмова. Саме ця мить і стане поштовхом для її рішення не зупинятися, а дізнатися правду, крок за кроком, навіть якщо вона болюча. Серце Аделіни Петрівни б'ється так сильно, що вона майже чує його у власних вухах. Здається, ще трохи, і люди навколо відчують цей стукіт. Її руки тремтять, та вона не дозволяє собі здатися. Бо слова касирки прозвучали не як плітка, не як здогадка. Це була впевненість людини, яка бачила правду на власні очі. І ось тут народжується внутрішній жах. А що, як це справді стосується її сина? Хто б міг подумати, що простий похід по торт відкриє двері у світ підозр і таємниць? Вона притискається до холодного металевого контейнера, намагаючись сховатися від сторонніх очей. У цьому дворику пахне старим картоном, вогкістю і бензином. Але зараз це не має значення. Важливо лише одне – залишатися непоміченою.
У її голові крутиться одна думка – треба побачити все на власні очі. У житті так часто буває, поки не побачиш сам, віра в слова інших здається хиткою. Тому й у фінансах, і в стосунках, і навіть у здоров'ї краще перевірити особисто, ніж довіритися чужим поясненням. Ховаючись, вона обіймає себе руками, наче намагається заспокоїтися. В голові спливають спогади. Як колись у дитинстві вона підслуховувала розмови дорослих і теж відчувала цей гострий адреналін. Тоді це була гра, а зараз боротьба за правду. І тут проявляється материнський інстинкт – захищати, навіть якщо доведеться йти проти власного сина. Адже краще знати гірку правду, ніж жити у зручній брехні. Вона вирішує чекати. Скільки потрібно – годину, дві, хоч до вечора. Бо тепер це не просто випадковість, це її особиста місія. І якщо син справді щось приховує, сьогодні стане першим днем, коли завіса з його життя почне спадати. Аделіна Петрівна стискає губи, випрямляє спину і завмирає у тіні, бо знає. Дуже скоро з дверей магазину вийде той, кого вона найбільше хоче побачити, і все почне розкриватися. Двері магазину скрипнули, і на подвір'я вийшов не син, як очікувала Аделіна Петрівна, а Леонід Сергійович, батько її невістки. Чоловік завжди тримався поважно, ніби кожен його крок має вагу. Але цього разу його рухи були обережними, навіть надто пильними. У руках він ніс кілька великих чорних пакетів, дорогі, щільні, зовсім не схожі на ті, якими зазвичай користуються покупці. Вони світилися під вечірнім світлом так, наче приховували щось вагоме. Аделіна Петрівна завмерла. Чому він узяв саме ці пакети? І чому вийшов не через головний вхід, а через службовий двір, куди звичайні клієнти навіть не потрапляють? Це нагадувало їй сцени з фільмів про контрабанду, які вона колись дивилася по телевізору. У житті часто буває так. Підозра з'являється не через гучні слова, а через дрібні деталі. Куди поставив ногу, як подивився, як міцно тримав у руках пакунок. Вона уважно стежила за кожним його рухом. Леонід Сергійович підійшов до машини, і тут серце жінки підскочило. Це була саме їхня сімейна машина. Він відчинив багажник із такою впевненістю, ніби це належало йому. Чорні пакети один за одним лягали в багажне відділення, тихо шелестячи. І кожен шелест звучав для Аделіни Петрівни як окремий удар по її довірі до всієї родини. В ту мить вона зрозуміла – те, що відбувається, вже не випадковість, це продуманий крок. І якщо навіть родичі поводяться так обережно, то значить, вони мають що приховувати.
Усередині жінки піднялася хвиля сумнівів і рішучості водночас. Бо якщо правда схована в цих чорних пакетах, вона мусить дізнатися, що в них. І саме ця сцена стала початком для ще більшої інтриги, яка чекала її попереду. Аделіна Петрівна ще кілька секунд не може відвести погляд від автомобіля. Машина блищала так, ніби її щойно пригнали з автосалону. Новенькі шини, без жодної подряпини на корпусі, відблиски сонця грали на лакованій поверхні. Вона знала, скільки зараз коштує така розкіш. Навіть із її економними звичками було ясно – це десятки тисяч доларів. І як це співвідноситься з їхніми постійними скаргами на фінансові труднощі? У серці зростала буря. Саме в цей момент Леонід Сергійович вийняв телефон, приклав його до вуха і заговорив. Його голос лунав чітко в тиші дворика. «Грошей немає, нічого не тягнемо, квартплату відкладемо, з ліками складно, ледве зводимо кінці з кінцями». Але промовляв він це дивним тоном, легким, майже веселим, ніби обговорював погоду чи жартував із приятелем. У цій суперечності між словами й інтонацією крилася справжня загадка. Аделіна Петрівна завжди вірила у мудрість: не слухай лише слова, слухай ще й те, як їх вимовляють, бо в інтонації можна почути більше, ніж у самому змісті. Так само й у житті, коли друг каже «я добре», але його очі повні смутку, ти знаєш, що правда інша. І зараз, слухаючи Леоніда, вона відчувала – перед нею гра, ретельно поставлена вистава. Слова для когось, а справжній сенс прихований. Її ошелешення зростало, бо якщо вони дійсно мають фінансові труднощі, звідки ж ця машина? А якщо труднощів немає, чому тоді ці нескінченні прохання про допомогу? У голові почали складатися пазли, її власні підробітки, гроші, які вона переказувала синові, і слова невістки про постійну скруту. І все це разюче контрастувало з тим, що бачила вона зараз. Це відчуття несправедливості і стало поштовхом для ще глибших роздумів. Аделіна Петрівна стояла, притиснувшись до стіни, і у голові спливали всі недавні розмови зі Світланою. «Мамо, нам важко. Олег ледве тримається на роботі. У нас немає на ліки, нема на комуналку, нема навіть на просту вечерю». Ці слова звучали в її пам'яті, наче вирок. Вона згадувала, як відкладала зі своєї маленької пенсії, економила на хлібі і навіть продавала на базарі старі речі, аби вислати синові кілька сотень гривень. Кожен переказ був актом любові і самопожертви. І ось тепер блискуча машина, чорні пакети, спокійний голос Леоніда Сергійовича, багатство, яке явно не узгоджується з благаннями про допомогу. Вона відчуває, як всередині наростає хвиля образи.
Невже її доброта стала для них просто зручним гаманцем? У цьому є щось особливо болюче – віддавати останнє тим, хто, можливо, навіть не потребує. Це як бачити, що твої зусилля витрачені даремно, і при цьому залишатися в ролі наївної мами. Тим часом Леонід Сергійович кладе телефон у кишеню і уважно озирається довкола. Його погляд ковзає по двору, по стінах, по контейнерах. На мить Аделіні Петрівні здається, що він помітить її. Але він лише робить коротку паузу, переконується, що ніхто не стежить, і неквапно заходить назад у будівлю. Цей момент його обережності насторожує більше за все, бо коли людина боїться бути побаченою, значить, має що приховати. У її душі вже немає сумнівів, тут замішана не просто випадкова ситуація, це система, продумана і злагоджена. І тепер вона чітко розуміє, далі мовчати не можна. Треба придивитися до цієї родини ще уважніше, відшукати ті деталі, які досі вислизали з очей. Адже правда завжди ховається в дрібницях, і саме вони починають виринати все чіткіше. Аделіна Петрівна завжди була жінкою простого гарту. У її шістдесят сьоме життя навчило цінувати не блиск і розкіш, а тишу і скромність. Кожна копійка рахувалася, пенсія йшла на ліки, газ, світло і шматок чорного хліба до борщу. Вона знала, що таке жити з обмеженнями, і навчилася навіть у бідності знаходити свої маленькі радості – теплий плед, запах кави зранку, улюблена книжка, прочитана вдруге. Це й була її фортеця. Єдиним світлом у житті був син Олег. Вона вкладала в нього все – час, любов, надії. І коли він одружився зі Світланою, серце матері хотіло радіти. Але інтуїція жінки не обманює. З першої зустрічі у погляді невістки відчувалася відстороненість. Не грубість, ні, а такий холод, ніби людина будує невидимий мур довкола себе. Аделіна бачила це, але робила вигляд, що не помічає. Бо любов до сина була сильніша за будь-які сумніви. Вона часто згадувала розмови з подругами на лавочці біля під'їзду. Кожна мала свою історію. У когось невістка стала другою донькою, у когось справжнім випробуванням. І вона завжди мовчала, не скаржилася, бо вірила, головне, аби син був щасливим. Навіть якщо для цього доведеться ковтати гіркі моменти, робити вигляд, що не чуєш холодних слів і не бачиш відвертої байдужості. Та зараз, дивлячись на картину багатства і таємниць, Аделіна Петрівна починає розуміти – її мовчання могло коштувати надто дорого.
Адже роками вона будувала міст довіри, а вони, можливо, вже давно проклали інші дороги за її спиною. І ця думка починає глибоко ятрити серце, відкриваючи ще темніші спогади про дивну поведінку Світлани в минулому. Аделіна Петрівна пригадувала, як поступово почали з'являтися ті дрібні сигнали, що згодом стали пазлом. Світлана могла посміхатися, говорити правильні слова, навіть вітати з іменинами, але в її очах завжди жеврів холодний вогник. Це було не відкрите презирство, а тонка відстороненість. Наче вона грала роль чемної невістки, але в душі ніколи не приймала цю жінку як рідну матір чоловіка. І Аделіна Петрівна, хоча серцем відчувала цю відстань, обирала мовчати. Вона виправдовувала все перед собою. Може, така в неї вдача. Може, просто молодь інакше вихована. Адже хто хоче бачити, що є тріщина там, де мріє про єдність, особливо коли йдеться про єдиного сина. Тож Аделіна вчилася ховати образу під шаром ввічливості, знаходила виправдання навіть тоді, коли ставлення Світлани відверто ображало. Якось вона запропонувала допомогти з приготуванням на свята, але невістка різко відмовила, сказавши, що все під контролем. І в тих словах не було подяки. Рідня Світлани справді була гостинною. Батьки завжди зустрічали її тепло, запрошували до столу, питали про здоров'я. І все ж у цих теплих словах, у ввічливих усмішках Аделіна завжди відчувала непомітний бар'єр. Наче вони ставилися чемно, але тримали внутрішню дистанцію. Ви – мати Олега, але не зовсім наша. Це відчуття ніби постійного перебування в чужій хаті, де тебе не виганяють, але й двері до серця не відчиняють. І що більше вона згадувала ці моменти, то сильніше усвідомлювала – її інтуїція не підводила. Стривоженість у погляді касирки була не випадковою. Уся ця напускна гостинність і прихована холодність були ниточками однієї тканини. І тепер, коли правда почала виходити назовні, Аделіна Петрівна вже не могла відвернутися. Вона знала – далі відкриються ще глибші шари історії. Аделіна Петрівна згадувала, як навіть у найтепліших моментах щось у поведінці Світлани вибивалося з гармонії. Вона могла поставити чай, накрити стіл, але в її жестах не було щирості, радше обов'язок. У дрібницях це проявлялося найяскравіше. Сухе «дякую», поспішний погляд у бік, ніби хотіла швидше втекти від розмови. І хоча серце матері відчувало цю стіну, розум умовляв «не чіпай, аби син був щасливий». Вона навчилася жити з цим, як людина живе з постійним болем у суглобах. Нестерпно, але терпить, бо знає, що так буде завжди.
Усе її життя звелося до того, аби підлаштовуватися, замовчувати, уникати конфліктів. Вона усміхалася, навіть коли серце щеміло від образи. Вона дарувала подарунки на свята, навіть коли знала, що їх відкладуть убік без жодного тепла. Бо для неї важливим було одне – не руйнувати світ, у якому жив її син. Та тепер, озираючись назад, вона розуміла – у тій холодності був сенс, прихована правда, яку вона не хотіла бачити. І навіть родинні вечері у Світлани вдома виглядали як ретельно поставлена сцена. Усмішки, слова, жарти. Але за всім цим стояла тиша, від якої мороз ішов по шкірі. Саме ця непробивна дистанція в їхніх поглядах ставала доказом. Її завжди тримали осторонь. Зараз, коли пазли почали складатися докупи, Аделіна Петрівна відчувала – те, що вона бачила роками, було лише верхівкою айсберга. Справжнє ще попереду. І вже надто пізно робити вигляд, що нічого не відбувається. Бо правда готова була вийти назовні. І зупинити цей процес вона вже не могла. От тепер, коли ви пройшли зі мною цю історію крок за кроком, запитайте себе відверто. Скільки разів ви відчували те саме, коли серце підказує одне, а слова близьких звучать зовсім інакше? Ми часто ховаємо під килим дивні деталі, аби не зруйнувати ілюзію спокою, але правда завжди знаходить дорогу. І ось головне питання. Що ви робитимете наступного разу, коли життя пошепки попередить вас? Замовчите чи наважитесь придивитися ближче? Бо зміни починаються саме з цього рішення. У фінансах, у стосунках, у здоров'ї завжди краще діяти, ніж жити в невіданні. Я закликаю вас, не бійтеся досліджувати правду у власному житті. Це непросто, але саме це дає силу. І якщо ви дочитали до цього моменту, значить, у вас уже є сміливість дивитися глибше, ніж більшість людей наважується.